MMORPG – це більше, ніж просто ігри. Це цілі світи, у які ми тікали після школи, роботи чи сесії. Це тисячі годин у фармі, рейдах та чатах. Це знайомства, які ставали дружбою. Це перші осади, це перші зради в клані, перші епічні перемоги, від яких просто тряслись руки. Я пам'ятаю, як заходив в гру і одразу читав в Альянс чаті: "Сьогодні ввечері йдемо на боса, і всім бути". І навіть якщо ти мав свої інші плани, ти кидав усе і був. Бо це на той момент було важливо. І хоча багато з тих ігор вже закриті, деякі забуті, перероблені, вони назавжди залишаються в нашій пам'яті. Сьогодні я покажу вам мій список самих найкращих MMORPG всіх часів. Ігри, які мене змінили, які мені дали більше, ніж просто розвагу. Деякі втягнули на роки, а інші пролетіли за місяць, але залишили сильний слід. Це суб'єктивно, це особисто і це чесно. На п'ятому місці справжня казка Lord of the Rings Online. Коли, награвшись в відомі стовпи MMORPG із масовими PvP битвами свого часу, захотілось щось максимально фентезійне. Це був 2008 рік, і я не міг пройти повз гру, яка перенесла мене прямо у світ Толкієна. Локації магічні, саундтрек атмосферний, чудова подача історії в квестах. Це була не просто гра, це була подорож. У LotRO я вперше відчув, що MMORPG може бути про сюжет, не лише про грінд і PvP, а й про глибоке занурення. І коли ти йшов стежками Фродо повз Шир і Рівендел, здавалося, що ти всередині фільму. І кожен квест для мене мав наративну послідовність. Це не гра, в якій ти можеш, не читаючи, просто пропускати квести. І ця гра досі живе, і механіки, хоч і трохи застарілі, PvP не для всіх, але душа цієї гри величезна, особливо для фанатів знаменитої трилогії "Володар Кілець". Четверте місце Aion. Aion — це була моя перша красива фентезійна гра. Гра, де політ — це не просто фішка, а це механіка бою. Тут я навчився PvP-шитись і не десь там в безпечних зонах, а в ріфтах, коли на тебе міг напасти будь-хто і будь-коли. Це була гра, де адреналін постійний, абіс, штурми фортець, зачистки ворожих локацій. Айон був красивий, особливо свого часу. Кожен клас мав свою візуальну ідентичність. І чого тільки стоїли PvP арени. Там вирішувалось все: хто швидше, хто точніше, у кого краще комбо і реакція. Але найбільше я пам'ятаю не геймплей, а спільноту.
Мій перший клан, який я створив сам. Перша осада фортеці на Абісі. Перший момент, коли ти виходиш із порталу і бачиш, як з іншого боку летять супротивники і в тебе влітають. Це вже не просто битва, це епічна війна в небі. А ще там був Abyss Rank, і знаєш, це змушувало тебе грати краще. Кожна смерть – це втрата очок. Ти буквально відчував ціну кожного бою. Айон був не для всіх. Він вимагав часу, терпіння, бажання вчитися, але якщо ти залишався, гра тобі віддячувала. Вона затягувала, викликала емоції, і навіть зараз, через стільки років, я згадую ті польоти як щось унікальне. Не знаю, чи коли-небудь вийде щось подібне. На сьогоднішній момент всі чекають на Aion 2, про який я розповідав у минулих відео, але оригінальний Aion назавжди залишився у моєму топі. Третє місце – World of Warcraft. Ну що тут сказати, це легенда. World of Warcraft або просто WoW стала синонімом жанру MMORPG. Навіть ті, хто ніколи не грав в онлайн-ігри, знають про цю назву і не дарма. Blizzard створили світ, в якому було все. Неймовірна атмосфера, класичне PvP, рейди, підземелля, величезний світ і PvP на будь-який смак. Це гра, яка задала стандарти. І механіки, інтерфейс, системи розвитку персонажа, інші проекти або копіювали WoW, або боролись з її тінню. Особливо для мене WoW – це гра, в яку було приємно завжди повертатись, навіть якщо вона набридала, навіть якщо ти йшов в інші проекти, але через якийсь час знову повертався у знайомі локації, знову чув цей саундтрек при вході, знову набирав групу в рейд. Гра змінювалась, хтось полюбляє класичну версію, хтось Катаклізм або Lich King, але в будь-якому випадку це була епоха. WoW дала мені багато приємних емоцій, і якби не вона, багато сучасних MMORPG просто б не існували. Вона точно заслуговує особливе місце в моєму топі. Друге місце – Black Desert Online. BDO – це гра, в яку я закохався з першого погляду. Неочікувано, але вона виглядає навіть фантастично і сьогодні, хоча вона вийшла вже досить давно. Кожна локація тут витвір мистецтва. Сонячне світло, дощ, вітер, тіні дерев, анімації персонажів – усе виглядає як кінематографічний фільм. Але графіка – це лише початок. Найсильніша сторона гри – це бойова система. Жодна інша MMORPG не дарує такого відчуття контролю і динаміки. Тут кожен удар, кожне ухилення – це активна дія гравця. Це не просто натискання кнопок у правильному порядку, це майже як файтинг в MMORPG обгорці. Ще один плюс – це надзвичайна глибина прокачування персонажа. Система розвитку дуже багатогранна, купа скілів, варіантів, гілок розвитку, зміни спорядження, вдосконалення всього і вся.
Але й соціальні аспекти не менш важливі: від торгівлі й риболовлі до будівництва житла, участі в осадних війнах, керування гільдією та дипломатією. БДО вміє затягувати. Тут хочеться не просто грати, а й жити в цьому світі. Здавалось би, що ще потрібно від MMORPG, але на шляху до першого місця є ще одна гра, яка залишила в моєму серці слід назавжди. Перше місце. Без варіантів. Lineage 2. Це не просто гра, це школа виживання. І тут я вперше відчув, що таке справжнє PvP. Справжня політика, справжній ризик. Хроніки, осади, політика між кланами, драми в альянсах, які тягнулись місяцями. Тут не було казуальності, тут було жорстко, і це формувало характер. Lineage 2 – це гра, яка мене сформувала як MMORPG гравця. І жодна інша не змогла замінити той досвід. Навіть і сьогодні хочеться просто зайти і пробігтись по Діону, по Гірану і згадати, з чого все починалось. Ну що, це мій особистий топ ігор. Суб'єктивний, можливо, не ідеальний, але він справжній. І за кожною грою із мого списку це не просто години геймплею, а цілі етапи мого життя. У Лотро я мріяв, я вивчав світ, спокійно бігав по ширу. Це була гра для душі, де не треба було поспішати. В Ойоні я боровся за рівень, за абіспойнти, за честь. У WoW я відкрив для себе масштаб. Там я вперше зрозумів, як багато людей може бути в одному світі одночасно, як багато емоцій може дати одна гільдія і як сильно можна чекати на недільний рейд. У Black Desert я бачив красу, бойова система, яка дарувала справжній кайф, гра, яка карала, але й нагороджувала, гра, де ти не просто бив мобів, ти танцював із ними. Але лише в Lineage 2 я відчув, що таке справжнє MMORPG. Тут були і зради, війни, альянси, інтриги, фарм до ранку і крики в TeamSpeak. Тут я був не просто персонажем, я був частиною світу, і відчувалось, що це була гра для кожного. І коли навіть зараз я згадую ці ігри, я згадую себе, того, хто сидів ночами за монітором, фармив адену, сварився в паті, ржав у кланчаті і радів, коли заточився. Я вірю, що MMORPG – це жанр, який формує характер. Вони навчили мене багато чого. Це досвід працювати в команді, приймати поразки, не здаватися. І головніше – це цінувати людей, які є навколо тебе. І навіть якщо ти їх і не бачив в реальному житті. Можливо, на сьогоднішній день таких ігор MMORPG стає менше. Можливо, нові проекти – це вже не те, що було раніше.
Але спогади, які ми винесли з тих світів, вони залишаються з нами назавжди. А тепер, друже, твоя черга. Напиши в коментарях, які MMORPG сформували тебе, що тебе затягнуло, яка була твоя перша гра. Дякую, що подивився це відео. Якщо воно викликало в тебе усмішку, обов'язково постав лайкос, підпишись на канал. Я готую ще багато ностальгії, новин і моментів із нових та старих ігор. Грай у класне і пам'ятай, справжня MMORPG – це та, де ти щасливий. З вами був Player Knows. До зустрічі!